Будятичі – це село якогось Будяти.
Тобто в нього були коханки.
Так, і...
А на оцінку ні.
Подивимось.
Ну, але, напевно, навряд чи це було за один день.
Доброго дня усім! Дякую, що ви до нас завітали сьогодні.
Дякую, що запросили.
Так. Сьогодні ми розпочинаємо серію YouTube-подкастів про чарівне, славетне місто Володимир. Ми хочемо в наших подкастах говорити про історію, культуру, нашу національну спадщину і нашу ідею, і говорити про неї разом з фахівцями в своїй справі, так? І нашою прекрасною молоддю. В певному сенсі це є і освітній проект, тому що ми хочемо і комунікувати з молоддю, дізнаватися, що ж молоді люди сьогодні знають про місто Володимир, давати відповіді і на їхні запитання. І сьогодні у нас в гостях науковий співробітник Володимирського історичного музею Богдан Янович,
Доброго дня.
молода прекрасна акторка нашого театру і дуже сонячна дівчина Віка.
Всім привіт.
Наш ще один дуже талановитий хлопчина, активний, сильний волонтер і теж театрал Юрій. І сьогодні ми починаємо. Ну що ж, сьогодні ми поговоримо про Володимира Великого, про таку величезну постать в історії Київської Русі, в історії взагалі нашої країни і дуже вагому постать в історії нашого міста. Адже наше місто назване на честь Володимира. Ну, а почати хочемо з такого невеличкого квізу до молодого покоління.
Угу. Угу. Попереджати треба було.
Угу. А на оцінку ні.
Подивимось.
Якщо погано, то не ставте.
Да.
Скажіть, в якому історичному документі вперше було згадано про місто Володимир? Тобто ми знаємо, що Володимир було засновано у 988 році, але де про це вперше написали?
Угу. Так.
Повість временних літ.
Повість минулих літ, так.
Так. Богдана, може.
Оце дійсно так, це наші молоді люди мають рацію. От, тому що якраз історія, принаймні літописна історія, письмова історія нашого міста якраз базується на отих письмових джерелах, літописах, і це дійсно повість минулих літ. От один з найдавніших літописів Київської Русі, який, його автором Скоріше всього, був Нестор Літописець, от монах Києво-Печерської лаври. І там дійсно сказано, що 988 рік – це той час, коли князь Володимир, великий київський князь, прибув сюди на західні рубежі своєї держави, Київської Русі. От, за річкою Західний Буг він взяв під владу міста Червений Волинь. От, і на противагу їм побудував місто, спочатку маленьку фортецю, яка потім переросла вже у місто, і цьому місту дали його ім'я Володимир. Хоча, звісно, що люди на цих землях жили і раніше. От, якщо почитати такі документи, як от хроніки угорського короля Бели, то там є згадка про те, що на цих землях, де вже потім виник літописний Володимир, було поселення, яке називалося Ладомир. Тобто це ніби був предтеча, так би сказати, Володимира, але це було просто язичницьке поселення. От, ну, а вже з приходом князя Володимира, от, який потім вже, ну, приніс і християнство на ці землі, от, хоча насправді воно тут було і раніше, от, про це писав Цинкаловський Олександр.
Християнство?
Так, ще й до приходу князя Володимира вже було християнство.
Угу.
От, зокрема, розкопки він проводив Цинкаловський у селі Зимно, на Зименському городищі.
Зимський монастир.
От, то там ним були знайдені хрестики. От, і принаймні він стверджує, що ще на 100, а може навіть 150 років раніше, ніж князь Володимир тут був, вже тут було хрещення. От, але це не було хрещення таке, ну, централізоване, велике, так.
Як ми собі знаємо.
А це було, може, хрещення якихось окремих сімей, може, якихось вельмож.
Угу.
От. Ну, а вже з приходом князя Володимира, з побудовою тої маленької фортеці, почалося розвиватися місто. От, і, ну, як пише літописець, і життя наповнювало цей край.
Угу.
От, ну, і, власне, чому згадка є про те, що князь Володимир віддав це місто в уділ своєму наймолодшому сину, 12-му сину, бо не було 12 синів, наймолодшому сину Всеволоду.
Угу.
Отак, от такі початки писаної історії Володимира.
Угу. Мені цікаво, насправді, хто поширював християнство до Володимира, але ще більше мені цікаво, я думала, що в 988-му була як ніби перша згадка про Володимир, чи саме засновано було місто. До того, типу, був як Володимир, а 988-му Володимир.
В цілому якраз ця перша згадка говорить нам, по суті, про те, що місто вже існувало.
На стан 988.
Так. Так, тобто в тому році згадується, що князь Володимир Великий передає це місто своєму сину Всеволоду у
Ага, тобто вже існувало.
Тобто місто було вже до того.
княження, тобто...
Угу.
А відповідь на твоє питання, звідки тут на Волині в нас з'явилось православ'я, Місіонери, могли
Так.
Угу.
бути також результати набігів якихось.
Угу. Ну так.
Тобто це не обов'язково, що там християнство от було, воно там вже насаджено. Можливо, там і були якісь монастирі, але оскільки це все ж таки були язичники, язичники любили набіги, і, можливо, це було просто як їхня здобич.
Угу. А Зимнівський монастир був заснований до Володимира, так?
Це таке.
Там взагалі були печери монахів, так, але на території Зимненського монастиря Володимир Великий побудував княжий терем та, ну, власне, храм. І вже в подальшому там було розбудовано Зимненський монастир.
Угу. Ага, а до того?
І більше того, я скажу так, що те село називається Зимне, тому що це була зимня резиденція Володимира
Угу.
Да, так.
Великого.
Та, я про це колись чула. Угу.
І, ну, такі от, я ще трошки не хотіла вас перебивати, стосовно, ну, тобто, коли ж він був заснований, наскільки він довго існував. Тобто навіть коли ми говоримо про дату 988 рік, ми розуміємо, що це вже час, коли Володимир приєднаний до Київської Русі і Волинці в цілому.
Угу. Угу.
Але ж ми знаємо, що місто саме існувало, поселення людей тут було ще до того, тобто воно мирно існувало. Тобто ми маємо набагато більш вікову історію, ніж ми знаємо про неї. Правда, Богдан?
Так, безперечно, що історія тут дуже багата, і це доводять результати археологічних розкопок, які проводив і той же наш уродженець міста Олександр Цинкаловський, от, і на Зиминському городищі, от, де там вже він знайшов сліди людського життя 6 тисяч років до нашої ери. Тобто, ну, це дійсно дуже, ну, цей край був здавна заселений людьми. Так.
Угу. Ну.
І історія тут, як то кажуть, дихає на кожному кроці.
О.
Ну, ще одне питання, яке в нас є до вас.
Відповідаєш ти. <laughs> Тут не знаю, що видно під столом копою, от ти.
Так я і на попередній так відповів.
В нашому місті є один древній храм. Згідно легенди, цей храм був побудований Володимиром Великим. Який це храм?
Так ти ж знаєш.
Ти знаєш.
Василівська церква Ротонда.
Так, а можливо, хтось легенду то згадає?
Подробицям точно не згадаю, але здається, коли князь Володимир, якраз те сонечко, повертався з походу на білих хорватів, здається, він в знак своєї перемоги наказав своїй дружині взяти по цеглині і, згідно за легендою, за один день збудував власне цю Василівську церкву Ротонду. Чому Василівська? Тому що йому було дане ім'я при хрещенні Василь.
Угу.
Володимир.
Володимире Великому, так.
Угу.
Так, ім'я в нього було Василь, так.
Ну, так, що не цілком правильно.
Да, дуже-дуже так гарно, вичерпно ви сказали, дійсно.
Бачите?
Ну, але, напевно, навряд чи це було за один день.
Ну, власне, так, тому що навіть так просто логічно подумати, що таку велику споруду не можна збудувати за один день.
Угу.
От, і також вже пізніше, у 50-х роках ХХ століття, такий був професор Григорій Логвин, мистецтвознавець, от, який подорожував по Україні, і він досліджував цю Василівську ротонду, її цеглу, спосіб її кладки, і дійшов висновку, що сама цегла і спосіб її кладки, вони, значить, відповідають епосі 14-15 століття, тобто Василівська церква є ровесницею замку Любарта в Луцьку.
Угу. А, угу.
От так. І це вже, ну, науково доведено.
Угу. Угу.
Хоча з іншої сторони можна припустити, що була просто якась ще інша церква, яка не зберіглася, тому що дуже часто, ну, в легендах якраз є відголос якихось таких давніх подій, які десь, може, в літописах не збереглися, в письмових джерелах, а оце ці усні перекази, легенди, вони до нас доносять якусь інформацію, яка не зберіглася.
Угу. Угу. Угу.
Так що, ну, так можна припустити, що може і була та церква, яку і князь будував, що просто вона, ну, не зберіглася.
Або вона внаслідок якихось там війн чи ще чогось була реконструйована, перебудована. Я ж думала,
Так.
Ну, це вже як корабель Тесея, чи як воно правильно називається, не згадаю. Що, типу, з кожним роком там до старого дерев'яного корабля додають нові дошки, і питання, чи через 1000 років це буде все ще той самий корабель, чи вже буде абсолютно інше.
Угу.
Це, я так думаю, що могло бути схоже з Василівською церквою.
Був такий дійсно священик, який захищав інтереси українців, то звали його Даміан Герштанський, і він дійсно там похований біля Василівської церкви. Це була дуже яскрава особистість, він більше 50 років служив у Василівській церкві. От, як ви правильно сказали, Ірина Сергіївна, він був і сенатором в польському сеймі. От, і навіть у нас у фондах історичного музею зберігаються деякі його документи, і зберігається так званий довод тожсамості. Тобто це такий документ, ніби як посвідчення, де є його фотографія, і там вказано навіть його зріст, колір волосся, колір очей. От по цьому документу отих сенаторів польського сейму впускали, ну, в сейм, це було таке ніби як посвідчення особи.
Угу.
От, ну, а сам Дам'ян Герштанський, він, ну, мав 7 дітей. От, і ну, всі вони були досить таки освічені, а одна з його дочок, Олена Герштанська, стала відомою співачкою і співала в українській опері у Вашингтоні навіть. От, і дружила з Федором Шаляпіним, співала в українській капелі «Кошиця» ось у 20-х роках. Ну, тобто, от, ніби, бачите, з такого ніби невеликого міста, от, Донька священника от сягнула таких висот. Тобто це був дійсно, він сам Дам'ян Герштанський був дуже така інтелігентна, цікава особистість. От, ну, він був знайомий із Олександром Цинкаловським. Так, ну, це от така була інтелігенція, тогочасна інтелігенція Володимира, на якій, ну, трималося в той час місто.
Але всі його діти покинули місто, правильно? Ну, тобто його...
Ну, не всі покинули, деякі жили і тут, от, але багато хто виїхав. От, зокрема, його син Володимир Герштанський був одружений на Олені Бабій, а Олена Бабій це була, значить, така жіночка дуже такого заможного роду, землевласниця, освічена людина. І, на жаль, от син Герштанського Володимир став жертвою оцих репресій політичних, коли прийшла радянська влада, то його звинуватили, що він, ну, буржуа, що він володіє землею, що він найману працю використовує. От, і доля цього Володимира Герштанського склалася трагічно. От, але його, значить, дочка Сусанна Мерзлова теж була репресована, от, разом з мамою, але вони таки повернулися до Володимира. От, і в певний час Сусанну Володимирівну Мерзлову знали багато старожилів міста. Значить, Сусанна Мерзлова – це онучка отця Дам'яна Герштанського.
Угу.
Вона була дуже освіченою людиною. От, вона навчалася в кількох гімназіях, от, і у Львові, і у Володимирі. І, ну, вона ще, ми ще деякі, наш директор музею, і ми, деякі працівники ще її застали, спілкувалися, то вона розказувала, що коли вона навчалася у Львові, ну, не пам'ятаю, в якій гімназії, то там викладали, значить, монашки, які мали по кілька університетських освіт. Можете собі уявити, наскільки це були освічені люди.
Угу.
От, і от що, ну так, що Володимир має чим пишатися такими от людьми.
Так, так. Як ви думаєте, от всі разом подумаємо, чому ж Володимир, князь Володимир так вподобав наше місто? Чим же ж воно йому могло так сподобатись?
Тут завжди були хороші люди. Тут завжди смачно готували.
І тут добра вода.
Тут була завжди смачна кава.
<laughs> Завжди смачна кава.
І добра вода.
В нього була коханка. Ну, це варіант.
Ну, бачите, всі версії дуже...
Я думаю, ми зробимо окремий випуск про коханок Володимира.
Всі версії,
Стільки часу їхати тільки заради коханки, ну це має бути дуже сильна любов.
бачите,
Це кохання взагалі-то. Коханню нічого не завада.
всі версії, знаєте, дуже хороші, цікаві і мають, я так думаю, право на життя. От, але я думаю, що це якось пов'язано з тим, що, можливо, він тут десь народився, або якийсь мав такий родинний зв'язок з цією місцевістю. От, напевно, що воно так, от, якось.
Саме тому потім і приєднав, да, Волинь до Русі?
Ні, ну, в принципі, він же ж він об'єднав, ішов процес об'єднання слов'янських народів навколо однієї державності.
Угу.
І от, не будемо казати, що це там часто і мирно відбувалося, в деяких випадках не зовсім. Ми знаємо історію з Ігорем, батьком Святослава, так?
Мгм.
Там були свої нюанси конфліктні.
Угу.
Але це таке об'єднання навколо, ну, якби для створення міцного, міцного союзу.
Угу.
І в цілому приєднання Волині, воно мусило відбутись. Тільки от є така теза, думка про те, що раніше тут було от є Волинь або Велень, так, центральне, яке було якби таким собі регіональним центром, і тому наша область ще називається Волинська. Люблю людей питати, якщо це адміністративний центр Київ, то область Київська, адміністративний центр Житомир, область Житомирська, то як так вийшло, що у нас адміністративний центр Луцьк,
Угу. Угу. Угу.
Мгм.
а область Волинська. Ну, от мені складно, Богдан, може ви навіть от мені підскажіть, от наскільки можна вважати, наскільки це типу не легенда, не гіпотеза, чи існувало те місто Волинь?
Ну, я так скажу, що воно існувало.
Велень?
От, і про це писало багато істориків, в тому числі і Грушевський, і інші світила української історії, і також наш володимирський історик Олександр Цинкаловський.
Угу.
От, дійсно писав, що таке місто існувало. Це було, значить, городище, от, і довкола того міста. Називалося воно, як ви казали, Волинь, ось, ну, так роблять наголос. І це за річкою Західний Буг, це тепер на території теперішньої Польщі. От, але колись ці землі, як ми вже казали, взяв під свою владу князь Володимир.
Угу.
От, і чому Волинь? Ну, є різні версії. От я читав, що Вел – це, можливо, великі кургани, що там були великі кургани, які оточували це місто.
Угу.
От, і там жило плем'я волинян, власне, і от від плем'я волинян, і від того міста Волиня, і наш край називається Ось називається Волинь.
Волинське.
Ну, зараз там є польське місто, селище Гродек над Бугем.
Угу.
От, але дійсно воно так, але дійсно воно, як ми читаємо істориків наших видатних, то всі говорять про те, що там дійсно таке місто існувало, городище, от, і яке дало назву
Польща.
Але тепер підемо по порядку, я перепрошую, пробиваю.
нашому
Тобто існувало собі місто Волинь або Велень.
Угу.
Володимир Великий приєднує ці землі до терен Київської
Угу.
Росія. Угу.
Русі, і чомусь він же ж захотів перенести свою столицю сюди.
Угу.
Ну, правильна лінійка, виходить, воно відбувалося якось так. Так?
Столицю принести з Києва до Володимира?
Ні, не столицю цієї Київської Русі, але адміністративний центр, адміністративний,
Так.
А.
політичний, такий вузловий центр, економічний центр
Угу.
Ну,
самого регіону.
скоріше за все, ну, на мою думку, через те, що через Володимир наш проходила одна з гілок шляху з варягів в греки.
Угу.
Так.
Тобто це досить важлива економічна точка.
Транспортні шляхи.
Так.
Угу. Так.
Так, економічні шляхи.
Тобто, у мене ще одне питання. Виходить, він приєднав, було місто, як то, Володимир, чи як?
Ні, ну, була Волинь в цілому.
Так.
Волинь.
Волинь.
Угу.
І тобто, виходить, ми як ніби теж входили в це місто, бо ж раніше, напевно, ну,
Не
Не
Волинь була більша.
місто, район.
зовсім так. На території, от, ну, тобто, грубо кажучи, ми не можемо там говорити, колись в часи прадавні там ж не було країн, якогось адміністративного такого поділу суворого, так?
Угу.
Угу.
Тобто були окремі певні назви регіонів. І історична Волинь, вона включає в себе не тільки сьогоднішні території, це територія,
Угу. Угу. Ну, тобто, так, вона була більша.
це частина Житомирської, Рівненської, Тернопільської області, ще й частинка така, яка в нас на сьогоднішній день входить до складу Польщі.
Угу. Угу.
І просто весь оцей шмат, він мав такий свій певний центр, і ну, якби це було місто Волинь. Або ж, от я просто читала, як з яких мов його транслітерували, що або Волинь, або Велень, що могли казати.
Угу. Угу. То тоді, напевно, зрозуміло, так як ви казали, що він народився десь або в Володимирі, або поблизу Володимира. Можливо, він настільки любив своє місто, в якому народився, то тому і зробив це центром.
Ну, я чула версію про те, що він народився не зовсім в Володимирі, а поблизу Володимира, так?
Хоча.
Богдана може.
Так, власне, Ірина Сергіївна, є така версія. От, ну, раніше, довший час говорилося, що князь Володимир Святославович народився у селі Будник, це в Псковській області у Росії. От цю версію висунув Російський історик Татіщев, і так говорилося, і ніяких інших варіантів не могло бути. Але наш український історик Юрій Диба, доктор історичних наук, професор, значить, Львівського університету Львівська політехніка, висунув таку версію, гіпотезу, що князь Володимир народився у селі Будятичі на Волині. Це так, от,
Це нам більш подобається.
Більш підходить під наші реалії.
ну, це теперішній Іваничівський район. От. Ну чому так? І як він це доводить? Ну, як відомо, значить, батьком князя Володимира був князь Київський Святослав, а матір'ю була Малуша, це була служниця княгині Ольги. От, ну, хоча вона не була, вона сказано, ключниця, але це не була просто якась там така рядова служанка, вона виконувала якусь певну місію при дворі.
Угу. Тобто в нього були коханки.
Так, і от з цього
Його батько так?
роду, от, цієї, значить, Малуші пішло теж, ну, багато діячів от, в історії Київської Русі, в тому числі і князь Володимир. От, ну і літопис, зокрема, от, аналізують Ніконовський літопис історики і таку працю, як «Життя святої княгині Ольги», де говориться, що княгиня Ольга, коли дізналася, що її невістка, ну, не княжого такого невисокого такого роду, вона розгнівалася і відіслала її от в одне із своїх помість. От, і що так, і що це було, ну, в літописі
Подалі.
По суті, Володимир є позашлюбним сином Святослава.
Угу. Угу.
так, в літописі сказано, що це село Весь Будник. От, і от деякі історики говорять, що це от там якраз на Псковщині. Але аналізуючи оці всі літописи, от Юрій Диба у своїй праці «Батьківщина святого Володимира», значить, він говорить так, що чому Будятичі? Будятичі – це село якогось Будяти. От, ну, можливо, був якийсь, значить, я не знаю, чи воїн, чи хто, Будята, от село Будятичі, а поруч є село Низкиничі. От, батько значить, цієї Малуші звався Малий.
Угу.
От, а Низкиничі, або ще називали Низкиня. От. І от тому село Низкиничі. От, і цілком можливо, що цей маєток у них тут був на Волині, десь біля Низкинич, от між Низкиничами і Будятичами.
Угу.
От, і про це, до речі, писав польський історик Ян Длугош, він теж дотримувався такої думки, що князь Володимир отут якраз на Волині, на Володимирщині міг народитися.
Угу.
Ось і сказано в літописі, що княгиня Ольга володіла, можливо, тим селом, от і що вона просто, і що це село потім вона віддала монастирю Пресвятої Богородиці. А монастир Пресвятої Богородиці, як каже Юрій Диба, це Зименський монастир.
Угу.
Угу.
Відстань між Будятичами і Зимном всього 20 кілометрів.
Угу.
Угу.
От, і цілком можливо, що отут якраз в Будятичах і родився князь Володимир.
Що ж, ми сьогодні поговорили про Володимира Великого, згадали про таку величну постать в історії міста. Виявляється, є думка про те, що він народився тут, є свідчення певних істориків. Дякую, що ви сьогодні прийшли в гості.
Дякую, що запросила.
Прошу.
Так.
Аналогічно.
Так це ж було вже.
Дуже було приємно.
Вас просимо поставити лайк, підписатися на наш канал і стежити за нашими випусками.